Вот. один і сім. один і сімдесят чотири. Топіру було один і сім, вже один і сімдесят чотири. два. О, один і сім. Нобель спорта. Отакі от гільзи, бо я спочатку залажав трохи один і шістдесят п'ять сипав. Хотів на тридцять два, потім думаю, я так поняв, що в тебе газоотвод. То, то лучше один і сім на тридцять шість разом з крохмалем. Такі о гільзи Мельничук. О. Так. Один. Так воно робиться. Дальше покажу. Так, так. Тепер я о, обрізав. Ну це треба брати окремо, але не було, то я беру. О, і обрізаю ці всі контейнера, поняв. І тако. Шпок. Обтюратора туди раз. О. Раз. Такий от деревесно-волокнистий піж. Пиздять одні, що він через, на ньому скорость падає, але я скільки я струбів поклав, блядь, то йому похуй. Ніхуя там не падає скорість. Смотря якою дроб'ю бити. Якщо херачити такою картечю сім і два, то скорості тут похуй. Тобі хватить, плотно засідає воно все. Ліпістки, коротше, розірвав. Ну, і такий ж польк. Його туди на раз. Готова. Ще тільки картеч. Крохмалем буду теж пересипати. Покажу. Картеч. Така от сім і два, да? Давай поміряємо, блядь. Нахуй. Ну, якщо е, штангель-циркуль це все дозволить зробити, бо йому зайоб заходить. Ну як, поміряємо по-любому, ну просто він. Е, ні, не буде. Мінус, мінус. Не знаю я чого він. Ну, і п'ятсот гривнів я за нього віддав, блядь, і він. Хуй, якась хуйня. Бачиш.
Батарейка нова. Коротше, ну його нахуй. З ним там бавитися. Вон. Що там показує? п'ять. Є сім. Є, є. сім і два. Ну, це цифри, це хуйня. Воно. Воно не буде. Я от виключаю його. Бачу, він зразу мінус. Ну, мінус двадцять. Мінус два п'ятдесят шість. Вон там є. От то дивіться. Де воно там, блядь, не видно. О! два, п'ять, сім. Ну, сім і два буде, бач. Вон. Видко. сім і два. Бо він, блядь, я не знаю, йому щось зробилося. Він ніде не падав, нічого, але китайська хуйня то. А ну, ще другу візьмемо. Бач. Коротше, неважно, є, все там є. Пішов і нахуй той контейнер. Вот. Так, що в нас там по времени? Дві минути. Вот, давай візьмемо, зараз я візьму вагу. О. Опа. Опа. І пробуємо важити це діло. Я буду тобі сипати тридцять шість грам. Я хотів тридцять два, потім сиплю тридцять шість, бо там в тебе вроді газоотвод раз. два двадцять два. два. Бач, два дванадцять. Вже. два двадцять два. Оця піде. Одну треба забрати. два двадцять два. В принципі, грає. Там одна щось попалася, блядь. О, два тринадцять. Вона або не одинакова. Ну тут, ну інакшої нема. Ти ніде не купиш і іншої. Це, це, блядь, ну, це нічого не зробиш. Що є, то є. Ну я її пересиплю крохмалем. Понимаєш, от. Непогано вона, в принципі, но бач, вага таке, що, блядь, таке. Вот. Та заводська таке саме. два двадцять шість.
два двадцять два. Ну, в принципі, так. То скільки її буде на тридцять шість грам, скільки зайде, а ну. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять штук. Ну, так, сімнадцять штук, тридцять сім, шістдесят два. В принципі, нормально. сімнадцять штук. Вот. Тепер вам треба не висипати. Тепер покажу, як вона буде лягати в контейнері. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Так? От у нас є контейнер наш. тридцять сім, тридцять п'ять. От вона. Придеться так. Раз, два, три. О, так, вот так, вот так, вот так, бачиш. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. А єб твою мать. Чотири. Хоп. А, блядь, одна курва. Не сув... Типа, поняв? О, так воно. В принципі. О, норм, бач. Вот. Складаю. Дивись, зараз тобі щось покажу, блядь. А. Воно получається, поняв, тридцять сім. Ну вот. Тут тридцять три, тридцять, тридцять п'ять, або тридцять п'ять шістнадцять, або тридцять шість. Ну тоді кидаєш шістнадцять штук, получається тридцять сім тридцять вісім. І що воно получається? Вона отак в, панте, в патроні лягає. Бач, там видно аж до самого дна. Ну, дюрочка до самого дна, вона все вложується. Супер. От. Поняв? Вот, ну, вот беру свіжу гільзу. О, це вона, наприклад, пусту, да? Ну, у мене я одною рукою. Зараз я тобі пауза. О, дивись. Видиш?
Та й все. Ну і от, беру я крохмаль. Ставлю на вага свої веси, щоб нормально крохмаль пересипався. Тарую вагу, щоб я знав точно, що все окей. Береться крохмаль. Вот. О. Хопа. Хватить два і п'ять. два і вісім я беру, два і п'ять. Вот. Так. Береться це во. Ну, картечь вже наша. Я все не буду показувати. Вот. Так вона работает. В общем. И так засипаєш. По чуть-чуть. Чекай, бо я не бачу, що там робиться. О. Ну такого воно типа чик. Всипав трошки. По трумбу, по трас. В общем, тара. Ні.
Ні?
Отак воно постукується. Фокуса нема. О. Так воно утрясається. Там ще є трошки крохмалю. Вот. Так воно буде. Все, потім обтереться, собі лишнє випадить. Так воно пересипається. Потім тільки ну, матрицем закрив і все. І так всі я позасипаю. Так. І такий кінцевий результат. Крохмаль мене, коротше, підколов. Показалося його багато. Я розчитував цього всі тридцять штук засипати крохмалем. А, хватило тільки на раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість і вісім. Не хватило трошки. Вот. Ну, в принципі, непогано. сім і два. Сипано. Гільза Мельничук. Так.